І так, привіт, YouTube. З вами Лєший. І перше і саме головне, хотів би подякувати всім моїм підписникам за підтримку мого каналу в такий тяжкий час для моєї країни, для мене особисто. 700 підписників — це рекордна кількість моїх підписників на даний час. І я вам дуже вдячний за підтримку. Там мені люди казали, що якби я був на нулі, то у нас би не було інтернету, у нас не було би світла, світла насправді немає. Але я маю от таку от штучку. Ну, орки того не знають, а українці мають знати, то повербанк називається. От, його можна заряджати. Він заряджається, дає нам таку необхідну енергію для телефону, для роутерів, для праці всіх засобів зв'язку. І хотів би показати, як виглядає фарт, от, з моєї точки зору. Фарт виглядає таким от образом. Приблизно так виглядає фарт. Ще раз дякую всім за підтримку. Маємо <laughs> то, що маємо. Бережіть себе. Перемога обов'язково буде за нами. Радий, що ви мене підтримуєте. Слава нації і смерть Російській Федерації.